Сьогодні село Липини зібралося, щоб провести в останню дорогу свого героя. Кожен крок траурного кортежу, кожен тихий шепіт молитви відчувався в серцях людей як невимовна скорбота. Денис Деркач, воїн, який віддав своє життя за мир і свободу України, повернувся додому, до рідної землі, до рідної громади. п'ятнадцятого січня, перебуваючи на лікуванні у військово-медичному центрі, його серце перестало битись, йому назавжди тридцять три.
Хлопчина, ну, спокійний хлопчина, бо все нормально було, як то кажеться.
Завжди вітався.
Були, вітався він, ну він такий, ну, не було в нього такого, щоб десь він там, е, чули від нього якісь крики, зики там, чи в воню йшов. Вийшов просто почити, приклонитися, як то кажуть. Бо молода людина, шкода, як то кажеться.
Про нього нічого не можу сказати поганого. Нічого не можна. Він зовсім, я навіть і близько не живу біля них, але прийшла провести його в останню дорогу. Нічого поганого не можна сказати. Хороший такий, жизнерадісний був.
Хорошим був, добрим, завжди усміхненим, завжди привітається і де ніколи не проходив, щоб не привітатися. Добрим був.
Непоганий був, нормальний хлопець був, от, але життя його побило, звісно.
Ті, хто знав Дениса, пригадують його завжди усміхненим, людина, яка не боялась ні роботи, ні труднощів, а в його житті їх було чимало. Відчим Дениса нині перебуває в полоні, а його брат також тримає оборону країни. Ці моменти роблять втрату ще глибшою. Своєї сім'ї Денис створити не встиг, але у серцях тих, хто знав його, він залишив місце для любові, дружби та поваги.
Був працьовитий, працював, він і консервацію закривав, допомагав.
Його друг Віталій пам'ятає Дениса ще змалку і згадує його відвагу та доброту. Він назавжди запам'ятає історію з дитинства, якою сьогодні поділився.
Спокійний, адекватний, футболістом був, хорошо теніс грав, бо я з ним теніс часто я грав. О, що можна так додати? А що мені нравилось його між внутрішнім та зовнішнім природнім станом, що він був е, чесний, по всьому був чесний і справедливий. Як ми йшли до неї бабушки, в дитинстві були малі, черешні рвали, гілляка обірвалася, ми впали. Е, то, ну, я не пам'ятаю, я руку, і він ногу чи руку, і ми сміялися з цього дуже довго. І довго це споминали.
Дениса проводжають не лише як воїна, який мужньо стояв на захисті рідної землі, а як людину великої душі. Пам'ять про нього житиме у кожній молитві, у кожному згадуванні, у серцях рідних і громади, яка завжди нестиме його світлий образ. Останній спочинок герой знайшов на кладовищі села Липини. Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.